Торік правоохоронці розшукали усіх зниклих дітей, а таких було 220, з них 130 малолітні, тобто віком до 14 років. Загалом минулого року правоохоронці зареєстрували 202 звернення про розшук безвісти зниклих неповнолітніх.
Завдяки оперативному реагуванню, злагодженій роботі співробітників ювенальної превенції поліції Прикарпаття та залученню до пошукових заходів максимальної кількості особового складу, більшість дітей розшукали впродовж доби. Щоб запобігти зникненню дітей, ювенальні поліцейські рекомендують відповідально ставитись до їх виховання, цікавтеся життям та інтересами дитини, контролюйте місце перебування та будьте обізнаними щодо кола спілкування дитини. Профілактика дитячих втеч з дому дуже проста – це довіра, любов та взаєморозуміння. Якщо дитина все ж таки зникла, поліцейські радять батькам або особам, які їх замінюють, не панікувати і виконувати простий алгоритм дій. Зателефонуйте родичам, найближчим друзям або знайомим вашої дитини. Якщо не вдалося самотужки встановити місце перебування дитини, негайно телефонуйте на лінію 102.
Взагалі-то, наголошують поліцейські, до правоохоронних органів варто своєчасно надати фото дитини з чітким зображенням обличчя та опис, у чому була одягнена. Своєчасно розпочата пошукова операція – запорука успішного результату та швидкого повернення дітей до родини. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.